Вам набридло писати постійно лише крейдою? Чи набридло вам дивитись лише відео? Не можете знайти в інтернеті корисні освітні додатки? Не всі вправи з підручника використовуєте на уроці? Тоді рішення є.
Хочеш познайомитися з вчителем, який тобі покаже щось нове? Тоді ходи. Ну ти йдеш чи ні? Ходи. Ну ти йдеш чи ні? Ходи. Ну ти йдеш чи ні? Ходи. Заходь, заходь.
Всім привіт! Мене звати Дарина. Я вчитель початкових класів Черняхівського ліцею номер 2. І я впевнена у тому, що сьогодні ми вчимо нове покоління дітей. Тому і ми повинні оновлюватись, мов додатки у гаджетах. І я, звісно, не про одяг. Пропоную вашій увазі онлайн-сервіси, які допомагають проводити уроки. Сучасно, доступно, цікаво усім дітям.
Перший, найулюбленіший і не лише мій, у дітей окрема любов до нього – додаток «Розумники». Всі-всі діти його обожнюють і ніжно називають котиком. Проект має гриф Міністерства освіти України, тому рекомендований до використання і відповідає чинній програмі НУШ. Цей додаток працює як онлайн, так і офлайн, його можна завантажити на комп'ютер. Весь матеріал розділений на 4 класи по предметам: математика, українська мова, я досліджую світ, а також є завдання для дошкільників. Все розподілено за темами і розділами. Ми бачимо, як легко їх обирати. Ви віднайдете тут вправу на будь-який смак. Крім вправ, є пояснення матеріалу з наведенням прикладів. Вони позначені у вигляді книжечок. А яєчка – це завдання, які діти розбивають. Звичайно, цей додаток не замінить уроку, про це ніхто й не говорить. Але погодьтесь, що на одному з етапів уроку можна використати цю родзинку. Єдиний мінус – це те, що додаток не безкоштовний, але можна об'єднатись з колегами і ціна стане меншою. Повірте, він вартує кожної копійки.
Наступний освітній ресурс називається WordWall. Ним можуть користуватись як вчителі початкових класів, так і вчителі старших класів з різноманітних предметів. Його використовують і логопеди, вихователі, і батьки. Погляньте, скільки шаблонів вправ ви можете використати для створення.
Але головне, що тут вже безліч готових вправ, цікавих, яскравих та корисних. Ви можете обрати вправу, додати її в закладку і використовувати в своїй роботі або ділитись з учнями. Грати теж дуже легко. Ось на прикладі простесенької гри для дітей «Сортувати один багато». Наступний сайт називається «Розвиток дитини». Цей сайт багатий на велику кількість завдань для початкових класів, але його родзинкою є генератори завдань.
Тут ви можете створювати власні вправи, наприклад, філворди, вводите потрібні вам слова, кількість, як діти будуть шукати, праворуч, ліворуч, сформувати, завдання готове. Ви можете його роздрукувати або зберегти для подальшого використання.
На сайті представлені до використання безліч завдань для учнів перших-четвертих класів з усіх предметів. Використовувати та завантажувати ви їх можете за умови підписки. А безкоштовними є онлайн-ігри з усіх предметів. Для цього потрібно у фільтрах поставити галочку «Онлайн-завдання» і вибрати вам потрібне, можна через пошук. Завдання одразу відкривається, і ви можете його використовувати безпосередньо на уроці або ж поділитися посиланням у групі свого класу.
Дякую всім за увагу!